Ваші найдивніші побачення. Це було наше друге побачення. Він говорив абсолютно усе те саме, що й на першому побаченні. Слово в слово, ті самі історії, питання, теми, думки. Мене це так збило з пантелику, що спочатку я підіграла і відповідала теж так само. Потім я спробувала почати нову тему, але він просто повертався до тих самих тем, що й минулого разу. Було відчуття, що я в якійсь комп'ютерній програмі і стався збій. У мене досі йдуть мурашки, коли згадую це. Запросив дівчину на побачення у японський ресторан. Я прийшов перший. Вона прийшла через декілька хвилин, подивилася на мене і вийшла, не сказавши ні слова. Я пішов за нею і запитав, чи все гаразд. Вона відповіла, що не може бути там. Я запропонував піти в паб, але там розмова не склалась. Нам обом було ніяково. Більшість часу ми мовчали. Десь через 45 хвилин я сказав, що нам варто закінчувати це побачення. Провів її до своєї машини, щоб відвезти додому. Коли приїхали, вона запитала, чи не хочу зайти в бар через дорогу. Я погодився, і ми неймовірно чудово провели час разом. Одружені вже 10 років. У неї були серйозні проблеми з тривожністю. Тривога раптово приходила і раптово йшла. Їй знадобився час, щоб побороти це. Сюжетний поворот кращий, ніж у багатьох фільмах. Пішов прогулятися зі своїм новим сусідом, побачив його розчароване обличчя, коли мені подзвонила моя дівчина. Усвідомив у цей момент, що для нього це було побачення. Він подумав, що я гей, а я просто подумав, що це доброзичливий хлопець, який хоче подружитися із сусідом. Познайомилась з хлопцем під час навчання у коледжі. Він запросив мене поїхати на мотоциклі на ферму його сім'ї у Вірджинії. Розповіла про це своїй подрузі. Вона намагалася відмовити мене від цієї витівки. Він може бути вбивцею з сокирою. Повернешся додому засоленою в банках. Але я погодилась на поїздку. Ми приїхали, гуляємо пагорбами. Він збирає мені польові квіти. Ми спостерігаємо за дикими індиками. Підійшли до паркану, і я вирішила перестрибнути його, але невдало приземлилась на камінь і вивихнула щиколотку. Ми зайшли в будинок, зняли мій черевик і побачили великий набряк. Ну що ж, доведеться переночувати. Я подумки, банки із солінням. Він поїхав у магазин за продуктами, вертається і питає: вгадай, що на вечерю? Я: котлети по-київськи. Це було перше, що спало мені на думку. Його очі стали круглими, як 5 копійок. Він взяв інгредієнти для котлети по-київськи. Хотів мене вразити стравою. Ми одружені вже 31 рік, маємо двох дітей. Це так мило і смішно водночас. Пішла на побачення з хлопцем, ми зустрілись в громадському місці, невимушено поговорили. Це не було жахливе побачення, але й нічим особливим воно теж не запам'яталось. Я вирішила дати хлопцеві ще одну спробу, тому що він міг просто нервувати. На друге побачення він запросив мене додому. Я знала, що він живе з батьками, але думала, що того дня їх не буде. Але вони були вдома і постійно заходили в кімнату, приносили то чай, то чипси. А він сидів і грав у приставку в одних лише штанах і майже не розмовляв зі мною. Йому було за 30.
Він запросив мене в оперу, але ми так і не потрапили туди, тому що не знали місцевості і не змогли знайти будівлю. Пізніше я зрозуміла, що ми насправді ходили навколо неї, але за деревами не впізнали її. Ми вирішили піти в піцерію. Ми просиділи там цілу ніч. Він розмовляв лише про дизайн, веб-сайт і комп'ютери. І ніби все добре, тому що я теж трохи цікавлюся цими речами, але він більше ні про що інше не хотів говорити. І часом здавалося, що я як на допиті. Після побачення він сказав, що більше не зможе зі мною побачитись, тому що я надто багато знаю про комп'ютери. Це не було неприємно, просто дивно. Того дня мені мали робити невелику операцію, тому я попросив її, щоб після побачення вона зачекала мене в лікарні і допомогла доїхати додому. Ми гуляли біля ставка, годували качок хлібом. Потім повернулись додому і відпочивали в гарячій ванні. Після обіду ми поїхали в лікарню. Вона сиділа в приймальні 2 години. Я лежав в палаті, поки виходив наркоз. Вона зайшла до мене. Я попросив лікаря нахилитись і дуже голосно сказав йому на вухо: "Будь ласка, не кажи їй, що ти лікар, тому що ти заробляєш більше, ніж я. Я хочу бути з нею. Ми разом вже 3 роки". Він висадив мене з машини, тому що передумав щось робити після обіду, але потім ще 2 години просидів перед моїм будинком. Друге побачення ми пішли на зорбінг. Хто не знає, там вас прив'язують до гігантської надувної кулі і котять з пагорба. Це було жахливо. Кулю не надули належним чином, тому щоразу ми торкались землі, нам було дуже боляче. До того ж, усередині м'яча була вода. Ми вистрибнули назовні внизу пагорба, калюжу. Взуття було остаточно мокрим, але нам з хлопцем було про що поговорити тоді, і ми разом вже 4 роки. Друзики, дякуємо за перегляд. Не забудьте підписатись та поставити вподобайку. У коментарях поділіться своїми історіями на цю тему. Нам буде дуже цікаво почитати. До нових відео. Ми спостерігаємо за дикими індиками. Чи індиками? Індиками? Але невдало приземли... Ми знайшли... <laughs> Да. Тиничка, тобі стільки треба буде вирізати. Ми гуляли біля ставка, годували качок з хлібом.